Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лада і ви у моїй творчій майстерні. Сьогодні нарешті прийшов той день, <laughs> коли я маю що вам показати з минулого відео. А власне кажучи, я стою в джемперочку, яку вам показувала в кінці, і він випраний, і він не сів, як я думала. Е, чи засмучена я? Ні, я не засмучена. Він мені подобається такий, як він є, легенький, такий повітряний, широкий, може, може бути трохи. Ну, якось ось так це виглядає на мені. Я не засмучена. В цілому мені і так подобається, як він виглядає. Може він ще сяде, може не сяде. В цілому мене все влаштовує. Я не знаю, зараз в мене за вікном плюс двадцять вісім, і зрозуміло, що в ньому вже нікуди не підеш. Хоча на початку тижня я все-таки встигла пару разів його вдягти. От, але нам трошки обіцяють зниження температури, і, можливо, тоді я ще зможу трошки в цьому сезоні його поносити, але не знаю. А, тому він буде вже на наступний сезон. Хоча, знаєте, він вийшов такий, як я і казала, полотно трохи діркаве, через це, через те, що я в'язала трошки вільніше, і якби воно не просвічується через оцей ворс шкурки норки, але при цьому ж він і от коли йдеш і дмухне невеличкий вітерець, вітерець, ти одразу відчуваєш на собі цей вітерець, тому що він проходить через оці дірочки. Так от, він важить, а, секунду, зараз скажу, скільки він важить. Він важить чотириста двадцять сім грамів. Він доволі легенький. Хоча розмір вийшов такий немаленький, він вийшов доволі широкий, але вийшов легенький. Єдине, що, знаєте, я е, знала, що він не буде мені колотися, кусатися, він буде дуже приємний через цю шкурку норки, але отут, де просто ниточка без шкурки норки бобінна, оскільки тут є альпака, воно трошечки покусує. Отут біля горла. Ну, це не критично, я б не сказала, що воно мене прям загризає, але трошечки таке, трошечки відчувається. Тобто, якщо тут дуже такі приємні обійми, то тут трошечки покусює.
А загалом, також я хочу зараз сказати таку, <laughs> не знаю, оголошення, чи як це назвати, що я ще трошки не впевнена з приводу наступних моїх влогів і відео. Чи це, тому що я ще до кінця не знаю, але мені треба лягати в лікарню на операцію. Не лякайтеся, у мене все добре зі здоров'ям. Просто мені треба видалити зуби мудрості. І я вирішила видаляти всі чотири зуби мудрості за один раз під загальним наркозом. Я довго думала, вирішила, що для мене буде це найкращий варіант. От. І зараз я на стадії того, що я проходжу, там, здаю аналізи і тому подібне. От, а можливо, що на наступному тижні я ляжу на операцію, але ну, я ще точно не знаю. Ну, скоріш за все, це буде на наступному тижні. Тому, не знаю, я буду, ну, я буду в'язати це точно в лікарні, тому що що мені ще там робити, я ж не буду пластом лежати, правильно. От, але як зі зніманням буде, ну, я думаю, я просто потім, може, зніму влог, там, ну, не влог, а просто за один день розкажу, що в мене, які в мене новини. Тому, да, таке трош, така трохи об'ява. І знаєте, <laughs> я ще трошки через це хвилююся, тому що в мене якби ж день народження, не хочеться на день народження лежати в лікарні, але я якось на день народження не планую якихось особливих е, гулянь, тому е, ну, якщо я буду навіть лежати в лікарні, я думаю, це не страшно. Так, ну щось мене понесло, Остапа понесло. Тому, м- до речі, за отой е, джемперок, який я хотіла зв'язати собі до дня народження. По-перше, я дивлюся за вікно і розумію, що мені вже е, той джемперок не треба, тому що дуже жарко. По-друге, ну зрозуміло, що якщо сьогодні вже одинадцяте квітня, то до двадцятого квітня я вже його ніяк не встигну. Ну, ну нічого. Буде, значить, джемперок до якогось, до якогось іншого свята. От. Тому давайте перейдемо до столу, я вам покажу свої готові роботи і декілька розпочатих робіт. Отже, в мене є закінчена робота готова. Це шкарпетки, які я вам показувала, що я почала минулого тижня. От в мене їх дві є. <laughs> Вони випрані. Як бачите, вони вийшли однаковими. Якось так склалося. Ну, ну так, ну майже. Трошки. Вони трошечки-трошечки буквально там на пару міліметриків відрізняються, тому що, бачите, ось тут, тут Ось тут от закінчується трошечки світлішою смужкою, ніж тут. Ну, в цілому це непомітно. От, вони випрані, ну просто вони якось так. Я їх спочатку сушила на блокаторах, але не досушила. Треба було, може, трошки довше, але, але я просто не захотіла сушити їх довше. Тому що вони не сохли в мене. Бо в мене блокатор лише один, а я їх одягаю одну на одну. Тому так. Але в'язала на шістдесяти чотирьох петлях. Блакитний це в мене Alize Superwash Comfort Socks. Тут, як завжди, такий стрічкове закриття, бабусина п'ятка. А оце е, секційне, це Нако Бохо. Ось такі вийшли шкарпетки. Тепер такого, такого ж плану треба зв'язати на менший розмір, це сорок п'ятий розмір. А мені, здається, треба зв'язати на якийсь тридцять восьмий чи якийсь там розмір. Ось такі. Доволі таки приємні. Мені подобаються обидві пряжі, вони доволі цупкенькі, хоча і Нако Бохо на дотик трошечки ніжніше, ніж, ніж Alize Comfort Socks. Ось така готова робота. І буквально тільки но я дов'язала ось ці шкарпетки, але вони ще не випрані, вони тільки от з спиць зняті, бачите? От я одягла одну на новенькі оці блокатори. Тут тридцять вісім сорок, але це десь тридцять дев'ятий цей блокатор. У мене ці шкарпетки зв'язані на розмір сорок, тому вони тут так легенько вдягнуті. Тут це я в'язала з норду. Нарешті я зв'язала ці шкарпетки з норду, які так довго не осмілювалася зв'язати. Тут в мене вийшов п'яточка бумеранг з клином підйому, стрічковий мисочок. Такі вони дуже приємні. Я ще їх не прала, повторююсь. Піду прати зараз, напевно. Ось такі вони, дуже м'якесенькі. Тут видно, бачите, таку більш широку смугу ось цього візерунку, а отут вона ось така вузенька, тому що мені не вистачало петель. Ось такі також дві шкарпетки. До речі, вага оцих шістдесят вісім грамів, які чоловічі, а вага ось цих шістдесят два грами.
Ось такі шкарпетулечки. Дві пари готових шкарпеток. І, не відходячи далеко від шкарпеток, я розпочала наступну пару. А розпочала я її з нових ниточок. Я зараз більш детально про них розкажу. Спочатку почну з шкарпеток. Це шкарпетки для шкарпеткового челенджу, який у нас відбувається в Телеграмі, яким <laughs> керує, скажімо так, Христина з каналу «Щоб ще зв'язати». І шкарпетки в цьому місяці в нас мають бути е, з ажурами. От, і я ось почала собі такі. Я хоч нарешті дов'язала оце рожеві з норду шкарпетки, були це шкарпетки минулого місяця під назвою «Треба для себе», а в цьому місяці я от нарешті розпочала ажурні шкарпетки. Я от почала оцю резиночку схрещену. Я вже сто разів пожалкувала, що я її почала, бо вона воно щось дуже повільно в'яжеться, як на мене, не знаю. Прямо дуже-дуже повільно, хотілося б набагато швидше. І, і обрала ось такий візерунок, колоски, які отак от розходяться. Ну, так от, вони ось так розходяться в два боки. Перемалювала собі схему, буду пускати по передній частині, вони доволі, це такий вид доволі великий візерунок, аж на двадцять п'ять петель. Ну, у мене тут на одній спиці буде по тридцять одній петлі. Я спеціально набрала шістдесят дві петлі, щоб було на кожній спиці не парна кількість петель, щоб можна було ось, ну, цей візерунок відцентрувати. От, не знаю, щось мені захотілося для ажурних шкарпеток схрещену резинку. Думаю, буде непогано. Ну, вона якось повільненько в'яжеться. Не знаю. От. Така у мене задумка. Щодо пряжі. А щодо пряжі, то це, напевно, тепер ви можете здогадатися, що це шкарпеткова пряжа від Ярослав, від українського виробника. І я собі купила на пробу ось таких чотириста грамових моточки. Я їх взяла для в'язання військовим. От, але оцей біленький вирішила використати, верніше, він не біленький, він молочний. Я вирішила його використати на оці ажурні шкарпетки, там може буду додавати до цього. Це такий має бути полосатий, бо тут секції, бачите, вони довгі.
Мають вкладатися смугами. Довга біла, такі будуть смугасті синьо-білі. До речі, дуже щільно змотаний моток. Ну тут сто грамів в одному моточку. Я переважувала. Такі вони прям пухляші. Далі ось такий колір, мають бути такі прям веселі. Тут короткі такі секції різнокольорові. Ось такі червоні, також там рандомні всякі кольори. Я думаю, тут немає якогось принципу, по якому це пофарбовано, просто ось такими наляпистими. Це всі варіанти пряжі, які були в тому магазині, якому я купувала. Купувала я їх в магазині пряжі Фея. Я давненько в них купую пряжу, вони є на промі і в інстаграмі. В інстаграмі, здається, підписані Фея пряжа. Щось таке. От. Ну, взагалі в них там було раніше більше кольорів, але зараз вже не дуже сезон шкарпеткової пряжі, то, напевно, вони трошки, ну, не поповнювали запаси. Там ще був е, один е, моточок, але він був щось між ось цим і ось цим. Тобто, зрозуміло, ну щось таке, але він такий більш коричнуватий, напевно, був. Ну, я вже не стала його брати, тому що оці два такі, е, <laughs> не знаю, картаті, то я вирішила, що мені вистачить цих двох, ну, може, потім візьму. Вони коштували по вісімдесят гривень. Чи скількись там. Ну, коротше, набагато дешевше, ніж звичайна шкарпеткова. Я подивлюся, що з неї виходить. Дівчата в'яжуть. Кажуть, що непогана шкарпеткова, я вирішила спробувати, але ось дивіться, чи то мені здається, чи ні, але вона косить. Бачите, дивіться на резинку, вона має бути. Ну, щось її трошки, да, трошки є, трошки косить. Ну, побачимо, що буде в полотні. Хоча, знаєте, я, ну, це шкарпетки. Я думаю, навіть якщо там буде якась косина, то це не буде дуже страшно, це ж не плечовий, хоча з іншого боку, ну я не знаю. Ну, поки що в'яжеться з нею непогано, вона доволі така приємна, шерстиста, не, ну, начебто тоненька, але от коли в'яжеш її, вона не прям, щоб така, знаєте, що прям її неможливо зібрати у виріб. Ну, от, як на мене, вона буде погано тримати резинку. Я так думаю, чогось. Не знаю, ну побачу. Може і буде нормально тримати, може і ні. Коротше, що я, що я вам скажу? Коли зв'яжу, тоді розкажу. А так, то взяла для військових. Влітку буду трошки пов'язувати такі шкарпетки для військових. От, і ще зі шкарпеткових новин в мене прийш... <laughs> нарешті дійшли до мене ці спиці бамбукові.
Двійка. Це китайські спиці, вісімдесят сантиметрів. Ось така спиця. Отут щось мені не подобається. Якесь не дуже з'єднання. Ага, тут можна трошки пильнути пилочку. Це, я думала, це такі самі, як оце мені, як оце я показувала у відео про покупки. До речі, хто не бачив, я залишу посилання внизу про покупки з AliExpress. До речі, тут непогані кінчики. Я так дивлюся. Але щось біля, от, біля з'єднання мені щось не подобається. Не знаю, ну, це я взяла, знаєте, на випадок такої дуже слизької шкарпеткової пряжі, яку тяжко в'язати металевими спицями. Коли вона прямо таки сповзає з тих спиць, з'їжджає. От. Я їх дуже хотіла, але зараз я їх щось потрогала, вони мене трошки засмутили. <laughs> Не знаю. Буду бачити. Спробую, ну поки що я не в'яжу з дуже такої слизької, поки що мені попадається більш-менш непогана пряжа. Так, і ще є один процес, який я розпочала, бо в один день мені щось було дуже нудно, і я розпочала аж оцей і ще от ті білі молочні шкарпетки. Мені було дуже нудно, я вирішила, що мені треба два нових процеси. От, це в мене буде дитячий джемперок таким колорблоком, скажімо так. От це буде звичайний такий реглан. Як бачите, я вже відв'язала горловину одним кольором. Я думаю, ще з того кольору в мене буде нижня резинка. А далі я ще, напевно, додам чорний колір. Для цього буде такий е, хлопчачий джемперочок. Це буде дитячий джемперок, а звичайним регланом, я думаю, рочки на чотири-п'ять. І я це збираюсь передавати чарівницям добра. От. Доброго дня! Сьогодні вже неділя, чотирнадцяте квітня, я хочу підключитися до вас з такими своїми е, заключними результатами на цьому тижні. І почну я, напевно, з ось такого е, напівфабрикату дитячої кофтинки.
Що в мене? В мене тут вже відв'язана, відв'язаний тулуб е- і закрита резинка, залишилися тільки рукава. Як бачите, як я і казала, виходить таким колорблоком. Е- Далі по плану в мене такого ж кольору темно-сірого рукави і чорні манжети. Я думаю, буде непогано. Резинка ще така трохи якась. Я хотіла, щоб воно було еластичне, бо це ж, ну, ну ж немає дитині давити на стегнах, правильно? А, ну, я думаю, воно трошки, трошки так вирівняється. От, я думаю, що, по-перше, ну, трошки обіграти цю полоску, а по-друге, манжети у дітей е, в, в, вимащуються, тому, я думаю, чорного кольору вони будуть <laughs> достатньо підходящими. Це, якщо я не казала, я в'яжу для діток у дитячі будинки, я буду передавати чарівницям добра. Я, ну, я не знаю, напевно, це вже буде на наступний такий прохолодний сезон. Там, я думаю, середина осені вже будуть підходити такі джемперочки. Е, оця основна в мене сіренька ниточка. Я думаю, що я вкладуся в один стограмовий моток для цього джемперочка, тому що в мене є ще ось такий залишок. Я думаю, хоча, може, і не вкладуся. У мене є ще два моточки, оскільки манжетики будуть чорними, то, може, і вкладуся. Це Super Wool від Lady Yarn. Там двадцять п'ять відсотків вовни, решта акрил і метраж приблизно як Superlana Classic від Alize. Ось це і чорна і сіренька — це Superlana Classic. Так. Від цей джемперочок виходить у мене десь на три рочки якраз. В чарівницях добра просять від трьох років і вище. Я думаю, цей буде на три рочки, там далі, які я буду в'язати, будуть там трошки вже на старших. Ось такий джемперок, простенький. Все по-простому. Просто в мене є така пряжа, така пряжа чудово підходить для дітей. Вона не кусає, вона а, така доволі зносостійка, тому я думаю, буде чудов, чудові будуть джемперочки для діток. Так. Далі, що я хочу вам показати, це цей джемпер косами ранами. Я нікуди не поспішаю. В мене вже немає якоїсь конкретної дати, до якої <laughs> треба його дов'язати, тому я в'яжу його так потихеньку.
Е, не поспішаючи, ну, не все в мене виходить, звісно, але ось це рукавчики таким чином будуть виглядати. Ось, до речі, яка виходить лінія реглану. Така непогана, я думаю. Ну, ну це не зовсім те, що я очікувала, але ось це перед. Бачите, оце має бути ромб. Ну, щось у мене оця половинка нормальна, оця якась. Ну, я думаю, трошки гачком виправити, отак гачком зробити таку ніби. Не знаю, коротше, я ж кажу, не дуже в мене виходить <laughs> ці арани. Ось ці, ось ці мені подобаються коси. Спинка також така простенька. Я потрошки в'яжу, не знаю. Мені начебто подобається, але в мене якось до нього не лежать, не лежить душа його в'язати, в мене якось не дуже виходить. Хоча трошки я вже зараз зрозуміла принцип вив'язування цих аранів. Мені вже не так треба книжка, але, ну, не знаю, ну потрохи просувається. Тут у мене вже вив'язано чотирнадцять рядів від резинки. Не знаю. Ні, ну, начебто непогано для першого разу. Я оце трошки підправлю, як отут, і буде гарніше набагато. Я стараюсь, що я можу сказати? <laughs> Це мої перші арани і коси в житті. Тому, тому щось має бути. Якось так, коротше. Ну, я потрошки його пров'язую, коли є така можливість більш-менш зосередитися. І не кажу, я ж себе вже не жену, все одно я не встигну до дня народження. Тому та вже я дивлюся, дивлюся на погоду, <laughs> мені би в якомусь платті би бути, чи... хоча зараз я вже розповім. І зараз в мене ось такі шкарпетки в'яжуться. Я вам показувала на стадії резинки, я її дов'язала, і подивіться, як вона косить. Дивіться, яка коса резинка. І просто покосило страшно. Ну, це прям, от якщо отак от дивитися, оце, оце от початок ряду, дивіться, як її Ну, <laughs> не знаю. Отака вона. Тут, бачите, і попереду, ну це не, не бокова частина, просто поки п'ятки немає, я так натягнула на блокатор, щоб було більш видно візерунок. Це ось такі колоски, які розходяться так в два боки. У мене була м, була шкарпетка, теж були такі білі шкарпетки, а і в них попереду, тільки в них йшло, вони не розходились отак от з одної точки, а один звідси, далі ось так, потім ось так і ось так. Ну, по такому принципу були колоски розміщені, а тут вони виходять з однієї точки. Ну, мені подобається. Симпатично доволі. А позаду я... Тут ще більше видно, яке воно косе. А позаду я от залишила ось таку доріжку з, е, з резинки, яка виходить. Я хочу потім її обіграти у п'ятці стронг, щоб ось така була, якби, ну, не знаю, якось трошки прикрасити їх. Якщо видно, добре, така ось залишилася одна схрещена і по бокам по виворотнях. Е, візерунок доволі легко вивчається, тому я в'яжу вже без схеми. Я не знаю, напевно, це буде не на мій розмір, чи на мій, чи... не знаю, поки що, коротше, в'яжу, як в'яжу. Е, до речі, все-таки на наступному тижні, скоріш за все, я буду лягати в лікарню. Е, і, ну, щось, щось буду, буду, щось буду знімати. Я думаю, в мене випаде не цілий тиждень, а випаде десь, ну, типу, половина, тому якось відео все-таки буде. Е, ну, якщо я не буду робити операцію прямо в день свого народження, то я буду вже дуже задоволена. А так, в принципі, якщо буду просто лежати на день народження в лікарні, то вже не так образливо. Хоча, я знаю, то я якось не дуже засмучусь. Я більше переживаю за виход відео і за те, як я буду в'язати, <laughs> чим, ніж за те, що я не зможу святкувати день народження. <laughs> Тому таке. Е, ну, це, власне кажучи, і все. Тоді вже м, дуже дякую вам за перегляд і дуже прошу натиснути лайк, поставити вподобайку, бо дуже-дуже страждають відео, переглядів десь, не знаю, в чотири рази більше, ніж вподобайок. Тобто вподобайку ставить лише кожна четверта людина. Ну це ж вам не складно, просто тисніть ту вподобайку, добре, ну не пишіть же коментарі, просто поставте вподобайку, мені вже буде приємно. Так. Я з вами прощаюся, але ненадовго. Зустрінемося з вами вже скоро. Бувайте!